Доброго ранку! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про сонечко і дізнаємось, чи всьому живому воно потрібне. Дослідимо вплив світла. Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, руки вчасно підіймати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаймо і урок наш починаємо. Оберіть настрій на сьогоднішній урок. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яке було вранці небо? Чи були опади? Яка очікується температура повітря? Давайте повторимо ранкове коло. Вранці тільки сонце встало, півник будить всіх до справи. Всі прокинулися вмить, коник у хліву іржить, і корова не мовчить. Цуцик весело до кішки промовляє: гав-гав-гав. І вона йому ласкаво так муркоче. Гуска голосно гелгоче. Пустотливе ягнятко набридає. Квочка до курчаток квокче. І грайливе козенятко теж гукає. Відгадайте загадку. Жовтий клубочок у небі сяє, всіх зігріває. Сонце. Що таке сонце? Діти, сонце – це зірка, що світить удень. Сонце – найбільша зоря. Воно має форму кулі і дуже гаряче. Сонце знаходиться дуже далеко від землі. Щоб дістатися до сонечка на літаку, нам потрібно витратити десять років, щоб подолати таку відстань. Але ракетою ми дістанемось трохи швидше, за шість місяців. Проте саме сонце долає цю відстань за вісім хвилин.
Окрім тепла, сонячні промінці дарують нам світло. Давайте зараз трішки відпочинемо. З ніжки на ніжку стрибаємо.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. It's a party, party,
Відпочили, тоді ми продовжуємо. Чи можуть рости рослини і жити люди без сонячного світла і тепла? Звичайно, ні. Поясніть свою думку. Діти, перше завдання, яке ми сьогодні виконаємо в робочому зошиті на сторінці сорок четвертій, вимагає певного часу. Тож ви оберете відповідь і колір, з якого ви зробите капелюшок, не одразу. Вам потрібно взяти смужки паперу білого і чорного кольору.
Покласти їх на сонці. На підвіконце положіть, щоб сонечко потрапляло на ці смужки. І коли пройде деякий час, доторкніться до них і скажіть, чи однаково нагрілися смужки. І зафарбуйте цю відповідь так чи ні. І потім оберете, якого кольору краще брати для виготовлення капелюшки від сонця – білого чи чорного. Якщо смужки нагріються однаково, а це точно буде не так, то смужка, яка нагріється менше всього, і підійде нам для того, щоб виготовити капелюшок. Друге завдання. Давайте з вами виправимо помилки. Нам треба з'єднати лінією об'єкт з його тінню. Де тінь дівчинки? За деревом, чудово. Де тінь грибочка? За курчатком. А тінь курчатка? За грибочком. А де тінь дерева? Так, вона сховалась за дівчинкою. В третьому завданні намалюйте веселе і засмучене сонечко. Скажіть, який у тебе настрій, коли сонячна погода? А який настрій, коли йде дощик? Як ти вважаєш, чому так? Онлайн завдання, яке необхідно буде обов'язково виконати. Нам треба обрати картинку, яка дає відповідь на питання, як виглядає сонце? Обираємо правильну відповідь і натискаємо пташечку, щоб перейти до наступного питання. Якого кольору сонце? Ну, звичайно, що жовтого. Далі ви виконаєте самостійно. Ну, а зараз давайте оберемо кошик. Що нового я дізнався або дізналась? Що ви покладете в цей кошик? Які знання були корисними на уроці? Покладіть їх в зелений кошик. Якою інформацією поділюсь з рідними? А на сьогодні я кажу вам до побачення.